Я не роблю манікюри, не роблю педикюри, не ходжу до косметолога, не роблю лазерну депіляцію і всяку подібну штуку. Єдине, на що я оце подумувала сходити, це на масаж, а так я нічого не роблю. Я взагалі буквально не розуміюсь навіть на оцих от лаках, знаєте, спеціальні оці от лаки є, щоб нарощування нігтів, чи як воно називається. Мені треба такий лак, щоб ним покрити певні детальки, і щоб воно от під цим ультрафіолетом затвердішало. А я не якийсь лак купила, а воно виявилось. Пам'ятаю, якось мене тіп намагався пристидити за те, що я не голю руки. Голити ноги дуже, я скажу. Я прям бішусь дуже сильно від того, що ну, мене бісить, коли у мене волохаті ноги, але мене бісить ще те, що мені треба витратити хвилин 15 на те, щоб нормально поголити ноги. І ти оце от стоїш, ти прям думаєш, а нахуй я взагалі цим займаюся?